Дотик з доктором Чарльзом Стенлі. Ділимося Євангелієм по всьому світу. Мене постійно надихає та підбадьорює робота служіння «Дотик».
I am constantly inspired and encouraged by the work of In Touch Ministries.
Кожна історія, яку ми розповідаємо, це свідчення Божої вірності.
Each and every story we tell is a testimony of God's faithfulness.
Думка про те, скількох життів торкнулося це служіння за сорок п'ять років, викликає благоговіння.
I'm awed by the idea of the lives that have been touched over the past forty-five years. The partnership that In Touch
Партнерство, яке має світову місію зі служінням «Дотик», приголомшливе.
We've distributed solar-powered audio Bibles over the last fifteen years.
Останні п'ятнадцять років ми роздаємо аудіобіблії із сонячною підзарядкою.
But once our partnership with In Touch began, pairing Doctor Stanley's teaching on top of the Word of God has just added a layer of discipleship power that we've never had before.
Але коли ми в партнерстві зі служінням «Дотик» поряд із вченням доктора Стенлі про Боже Слово додали розділ про учнівство, це дало нам небачену раніше силу. Ми вдячні, вдячні за служіння «Дотик». Воно допомагає нам у молитві, з месенджером, зі смолоскипом. Ми співпрацюємо разом. І хвала Богові за нашу співпрацю. Для мене честь бути партнером багатьох служінь однодумців по всьому світу.
I am honored to partner with so many like-minded ministries across the globe. These relationships have been vital to In Touch's mission of leading people worldwide into a growing relationship with Jesus Christ.
І ці взаємини життєво важливі у місії проведення людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом у всьому світі. Ми в Television International в Акрі, Гана.
We at Television International, Accra, Ghana, wish to congratulate In Touch Ministry for their forty-fifth anniversary celebration.
Хочемо привітати служіння «Дотик» із сорок п'ятою річницею.
Wow, forty-five years of ministry.
Ого, сорок п'ять років служіння! Вражає!
Amazing. We appreciate partnership Touch Stanley.
Ми дуже цінуємо наше партнерство зі служінням «Дотик» та доктором Стенлі. Вітання з Гани!
Family Seven хоче привітати Дотик із сорок п'ятою річницею. Дякуємо за багаторічне партнерство. Дотик є однією з найпопулярніших програм на Family Seven, і ми хочемо подякувати докторові Стенлі за його незмінну відданість поширенню Євангелія.
Thank you, InTouch and Doctor Stanley, for your commitment to lead Albanian believers the Albanian Kosovo into a growing relationship with Jesus Christ.
Дякуємо Дотику та докторові Стенлі за вашу присвяту приводити албанських та косовських віруючих до зростаючих взаємин з Ісусом Христом. Я презентую перше покоління християнських віруючих в Албанії.
I present the first generation of Christian believers in Albania and InTouch programs on the radio and T V has shaped our faith and prepared us for ministry.
Програми «Дотик» на радіо та телебаченні сформували нашу віру та приготували нас до служіння.
It is such an honor to be able to work alongside Doctor Charles Stanley.
Яка честь працювати разом з доктором Чарльзом Стенлі.
Every single day brings excitement into my life, and I am looking forward to see how God will continue to use In Touch Ministries in the years to come.
Кожен день приносить у моє життя радість. І я очікую побачити, як Бог і надалі буде використовувати служіння «Дотик» у наступні роки.
So thank you for forty-five great years, and thank you, In Touch, for forty-five years of ministry.
Дякую за сорок п'ять чудових років. Дякую «Дотику» за сорок п'ять років служіння.
Я хочу подякувати вам, докторе Стенлі, за ваше служіння, за ваше бачення, за вашу вірність.
Дякую служінню «Дотик» за це важливе партнерство. Щиро дякую. Нехай Бог благословить вас та вашу сім'ю зі своєї доброти та щедрості. Дякую. Далі у дотику, справляючи тривалий вплив.
Who has had the greatest impact on your life?
Хто вплинув на ваше життя? Під словом «вплив» я маю на увазі найпотужніший ефект, найсильніший вплив, справлений на ваше життя.
By impact, I mean the strongest influence, the most powerful effect upon your life.
Чи був це хтось близький вам?
Was it somebody close to you?
Хто справляв або справляє найбільший вплив на ваше життя?
Who was the person, or who is the person who's having the greatest impact upon your life? And I want to ask you, would you like to have the same kind of impact on someone else's life?
І я хочу спитати вас, чи хотіли б ви справляти такий самий вплив на життя іншої людини?
And has that impact been the kind that has made you a better person?
Цей вплив зробив вас кращими. Чи ви можете сказати, що він став перешкодою у вашому житті?
Or would you say that the impact they've had has hindered you in your life? And what is it about your life that has impacted you?
Що змінилося у вашому житті внаслідок цього впливу?
That is, what, what about your life has changed as a result of that person's influence in your life?
Що змінилося у вашому житті внаслідок впливу тієї людини?
Is it, uh, your sense of direction in life?
Ваш напрям у житті,
Is it the way you look?
ваша зовнішність, ваш одяг,
Is it the way you dress? Is it, um, your whole perspective on life?
ваша життєва перспектива, ваша віра.
Is it your belief system? And I would ask you this question.
І я поставлю вам ще одне запитання.
How did they impact you?
Як на вас вплинули? Через особисті взаємини, через те, що ви прочитали написане кимось, через те, що ви почули сказане кимось, що саме в тій людині вплинуло на вас та як вона впливала або впливає на ваше життя сьогодні?
Was it a personal relationship? Was it something you read that they wrote? Was it something you heard that they said? What is it about that person? How did they impact, and how are they impacting your life today?
Що ж, саме про це я хочу поговорити у сьогоднішній проповіді, яка має назву «Справляючи тривалий вплив», бо це Божа мета для життя кожного з нас.
Well, what I want to talk about in this message is making a lasting impact, because that is God's purpose for every single one of us. And I want you to turn, if you will, to Matthew chapter five in the Sermon on the Mount.
Розгорнімо п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Це нагірна проповідь.
Jesus said all of this in just a very few verses in this fifth chapter of Matthew.
Ісус сказав про це лише в кількох віршах п'ятого розділу Євангелія від Матвія.
And so he begins in verse thirteen.
Він починає з тринадцятого вірша. Послухайте. Ви сіль землі.
You are the salt of the earth. But if the salt has become tasteless, how can it be made salty again?
Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні навіщо, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми.
It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot by men.
Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховинні гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі.
You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. Nor does anyone light a lamp and put it under a basket, but on the lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven.
Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Із цього уривка зрозуміло, що хотів сказати Ісус.
It's clear from this passage something that Jesus said, and then Paul picks up on in the First Timothy, the second chapter.
І цю думку повторює Павло у другому розділі першого послання до Тимофія.
Listen to what he says.
Послухайте, що він каже, бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися й прийшли до пізнання правди.
He says, this is good and acceptable in the sight of our Lord, who desires all men and women to be saved and to come to the knowledge of the truth. And so he desiring that all people become saved and come knowledge, come to the knowledge of the truth, How is he going to bring that to pass?
Отже, бажаючи, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання правди, Як він має намір це здійснити?
Well, how he brings that to pass is what this scripture is all about, and that is God's people making an impact upon the world in which you and I live.
У тому, як Бог має намір це здійснити, полягає суть Євангелія. Він здійснить це через вплив Божого народу на світ, у якому ми з вами живемо. Саме це він має на увазі, кажучи, ви сіль землі, ви світло для світу.
And this is what he's saying when he says you're the salt of the earth and you are the light of the world. This is his message for doing so.
Це його послання, щоб ми так робили.
So let's think about this whole issue, and let's, let's start with something right up front.
Отже, поміркуємо про все це і почнімо ось із чого.
First of all, get rid of the idea that you can't make an impact on anybody else.
Насамперед, позбудьтеся думки, що ви ні на кого не можете вплинути.
Get rid of the idea that you're not this and you're not that and you're not the other.
Позбудьтеся думки, що ви не те й не це і не інше.
And remember, here's what Jesus said.
І пам'ятайте, що сказав Ісус.
He didn't say, I suggest it.
Він не сказав «я пропоную вам».
He didn't say you ought to, you must, you should.
Він не сказав «вам треба, вам слід, ви маєте бути».
He said, you are the salt of the earth.
Він сказав «ви сіль землі, ви є».
You are, not you ought to be, not you should become, you are the salt of the earth.
Не «ви маєте бути, вам варто було б стати».
You are the light of the world.
Ні, ви сіль землі, ви світло для світу.
So oftentimes when we begin a message like this, somebody says, well, but you know, but me.
Часто, коли ми проповідуємо про це, можна почути «так, але от я, дозвольте мені дещо сказати про вас.
Let me say something about you. You're a unique person created by God for his purposes.
Ви є унікальною особистістю, створеною Богом для його цілей.
And here's what he said. You are the salt of the earth. It simply says, it is the will of God that every single one of his children live in such a fashion that you and I impact other people for good.
І ось що він сказав: ви сіль землі. А це просто означає, що Божа воля полягає в тому, щоб кожен з його дітей жив так, щоб справляти на інших людей добрий вплив.
That is, have a spiritual impact upon their life.
Тобто ми маємо справляти на їхнє життя духовний вплив.
That is not, that's not uh, an option on our part.
І це не те, що можна робити, а можна не робити.
It is a command. It is the expectation of our Lord, and it is a responsibility that in some fashion, in some way, we're to have an impact that is a strong influence in somebody else's life for good.
Це наказ. Цього чекає від нас наш Господь. І наша відповідальність якимось чином, у якийсь спосіб справляти на життя інших людей сильний і водночас добрий вплив. Якщо подумати, з кого починається ця місія?
And if you'll think about where that starts, of course, it starts with those closest to us, and then it goes as far as our Lord would allow us to influence or impact other people's lives.
Вона починається з наших близьких, і потім вона простягається так далеко, як Господь дозволить нам впливати на життя інших людей.
So I want to ask you again, who has impacted your life above everyone else?
Тож я знову хочу спитати вас, хто вплинув на ваше життя більше за інших?
I'm not talking about God at this point, but on this earth, somebody that you know, heard, whatever it might be, who has impacted your life in the strongest fashion?
Зараз я не кажу про Бога, але на цій землі. Хтось, кого ви знаєте, чули, хоч би хто це був, хто вплинув на ваше життя найбільшим чином.
It may be one or more people who've impacted or influenced your life strongly.
Це може бути один або кілька людей, які сильно вплинули на ваше життя.
But who is that person? Who are those persons? How have they impacted you?
Але хто ця людина? Хто ці люди? Як вони вплинули на вас?
And what are you doing in your life, and how are you impacting or influencing other people?
І що ви робите у своєму житті? Як впливаєте на інших людей? І розумієте, проблема, серед іншого, і в тому, що ми такі зосереджені на собі та на тому, що ми хочемо зробити.
And you see, part of our problem is that some often we're so self-centered and so centered about what we want to do, what we want to accomplish, and me, myself, and I, we forget that we have a mission from God to impact the people around us in some fashion that is good.
Я, мені, мене. І ми забуваємо, що маємо місію від Бога впливати на навколишніх людей на добро. І ми кажемо про те, що це духовний вплив.
And we say it is a spiritual impact because that's what he's referring to primarily here.
Про це також каже Писання. Тож подумайте про це.
So let's think about it. The power of our impact is going to be determined by the character of our life.
Сила нашого впливу визначатиметься характером нашого життя.
You can mark it down.
Можете записати це.
The power of our influence and the power of our, of our impact is going to be determined by the character of our life.
Сила нашого впливу визначатиметься характером нашого життя. І я гадаю, що Ісус використовує саме ці слова, бо хоче чітко позначити цю думку.
And I think the reason that Jesus used the terms he used is because he wants to make that point for us strongly. He used two very distinct words in order to illustrate this mission that you and I have.
Він використав два певні слова для того, щоб проілюструвати нашу з вами місію.
Two words that are just sort of normal for us.
Два слова, ніби звичних для нас – сіль, цілком звична річ, та світло, явище, яке ми сприймаємо як щось зрозуміле.
Salt, which is a very commonplace thing, and light, which we take for granted. And so using these two words, and he uses salt, for example, uh, because uh, it is something different from what you put it on.
Отже, використовуючи ці два слова, він використовує слово «сіль» не у звичному його значенні.
In other words, uh, salt is going to make a difference.
Тобто сіль – це те, що змінює.
And The, the power lies in what, what that salt is composed of.
І її сила в тому, з чого вона складається. Отже, якщо подумати, Бог покликав усіх нас бути різними.
And so when we think about this, God has called all of us to be different.
Згадайте, що сказано в сімнадцятому вірші шостого розділу другого послання до Коринтян.
You recall he says in Second Corinthians, the sixth chapter, the seventeenth verse, he says, come out from among them and be ye separate, saith the Lord.
«Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь».
That is, God expects his children to live a different kind of life than the world lives.
Тобто Бог очікує від своїх дітей, що їхнє життя відрізнятиметься від життя світу. Він каже, що ми маємо жити чистим життям.
He says we're to live a pure life. You remember what he says in Romans chapter twelve?
Ви пам'ятаєте, про що йдеться у другому вірші дванадцятого розділу послання до Римлян?
He says, stop being conformed to the likeness of the world and be transformed.
«І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться, тобто відрізняйтеся від світу.
That is, we're to be different. And because we're different, we will attract.
І оскільки ми будемо відрізнятися, ми будемо приваблювати.
Uh, we will attract. You say, well, I know some folks who don't particularly, not attracted to Christians.
Ви скажете, ну, я знаю деяких людей, яких християни не дуже приваблюють.
But you know what? In a way, they are. Whether they, whether they come to Christ or not, there's something about the believer who is different.
Але знаєте що? У чомусь приваблюють. Приходять ці люди до Христа чи ні, але є щось у віруючому, що вирізняє його.
And so he uses the term salt to say, this is your mission. You're to be like salt.
Ісус використовує слово сіль, щоб сказати, ось ваша місія, вам треба бути подібними до солі.
That is, we are to flavor the lives of people around us in such a way, listen, with the Lord Jesus Christ in us, we're to flavor them in such a way that they too will begin to enjoy life in a way that they've never enjoyed it, because they will know the Lord Jesus Christ as their personal Savior.
Тобто ми маємо додавати смаку життю людей, що оточують нас так, щоб, послухайте, через Господа Ісуса Христа в нас ми маємо додавати їхньому життю смак. Отже, і вони будуть насолоджуватися життям так, як ніколи раніше, бо пізнають Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя.
If we are like them, they're not gonna be attracted. If we're like them, we're not gonna change them. Salt doesn't change salt.
Якщо ж ми такі самі, як вони, то ми не привабимо їх.
Salt flavors that which is insipid, that which is sort of empty and void of any real taste.
Якщо ми такі, як вони, ми не зможемо змінити їх.
And so what we want to do is we want to have the kind of godly impact that we genuinely flavor the life of someone else.
Сіль не змінює сіль. Сіль додає смаку несмачному, тому, в чому немає справжнього смаку. Отже, ми хочемо справляти на людей побожну дію, яка справді додасть смаку їхньому життю.
That is, they begin to be different as a result of you knowing them, relating to them, or whatever it might be.
Тобто вони ставатимуть іншими внаслідок того, що ви знаєте їх, спілкуєтеся з ними тощо.
So what you have to ask is this: whose life are you impacting?
Спитайте, на чиє життя ви впливаєте, чи ви просто перебуваєте серед людей, не замислюючись про свій вплив на них та про своє свідчення.
Are you just sort of walking among people and never thinking about the fact of what kind of influence or testimony you're having? Now, I want to look at one thing right here, because um, when you, when you look at this, you think, well, now what in, what in the world does this mean?
А тепер я хочу розглянути ще одну річ. Читаючи це місце, ви думаєте, що ж, що це означає? Послухайте, що каже Ісус, Матвія п'ятий розділ, тринадцятий вірш.
Listen to what Jesus says. You're the salt of the earth. But if the salt has become tasteless, how can it be made salty again?
Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб, куди?
It is no longer good for anything except to be what? Thrown out and trampled under men.
На двір була висипана та потоптана людьми.
Now, here is a warning.
Ось тут застереження.
Watch this.
Дивіться, Ісус каже, ви сіль землі, ви маєте впливати, хоч би ким ви були – студентом, батьком, матір'ю, бізнесменом, будь-ким.
He says, you are the salt of the earth. Make an impact. Whether you're a student, whether you're a mother, a father, a businessman, whatever. He says, you are the salt of the earth.
Він каже, ви сіль землі.
And then he gives us this warning.
А потім він застерігає нас, якщо ви втратите свою солоність, тоді, каже Ісус, коли сіль втрачає свій смак, вона ні на що не придатна, як тільки викинути її.
But if you lose your saltiness, he says, salt that loses its taste is good for nothing but to be cast out. How could salt lose its taste? Here's what he means.
Як же сіль втрачає свій смак?
In those days, they gathered salt by, of course, evaporating uh, the, the water, evaporating uh, the seawater, and they gathered salt.
Ось що має на увазі Ісус. Тоді люди отримували сіль випарюванням морської води. Вони випарювали її і потім збирали.
So they scraped it up, and it had all kind of impurities in it.
Сіль, яку вони збирали, містила різні домішки.
Sometimes it was dirt. And so oftentimes, the salt was so mixed with impurities, it lost its twang, its power to salt.
І іноді бруд. Нерідко у солі було стільки домішок, що вона втрачала смак, силу.
Через домішки сіль втрачала чинність.
Impurities cause it to lose its power. What he's saying to us here is this.
Ось що каже нам Ісус.
When you and I allow sin in our life, those things in our life that make our life impure, that, listen, lessen the strength of our witness, cause our impact to be absolutely useless.
Коли ми з вами допускаємо в своє життя гріх, те, що робить наше життя нечистим, це, послухайте, послаблює силу нашого свідчення, робить наш вплив марним. Ось що каже Ісус.
Here's what he says. When they gathered salt, excuse me, and it was so full of impurities, they threw it out in the path where people walked, and they trampled on it because that was all it was good for.
Коли у зібраній солі було багато домішок, її викидали на дорогу. І люди наступали на неї, зневажали її, бо вона була ні на що не придатна.
And what he's saying to us, he says, we have to be careful about, our, about the way we live our lives, our testimony.
Ось що Ісус каже нам: нам треба бути обережними в тому, як ми живемо своє життя, в тому, яким є наше свідчення.
We have to be careful about, uh, how we live before the people, because if our impact is gonna be strong, then listen, it must be the way we live and not just what we say.
Ми маємо бути обережними в тому, як ми живемо перед іншими людьми. Бо якщо ми хочемо, щоб наш вплив був сильним, то це має відбуватися через наше життя, а не лише через наші слова.
And so he, he gives us a warning. And that warning is, watch out, listen, watch out for the impurities that can slip into your life, whether it's dishonesty or whatever it might be, and the pressure of the world.
Отже, Ісус застерігає нас. І ось як. Не давайте прослизнути у ваше життя нечистоті чи нечесності, чи ще чомусь. Не давайте світу вторгнутися у ваше життя.
Because you see, if we allow the pressures of the world to penetrate our life, what happens is that little by little we begin to do what?
Бо якщо ми дозволяємо світові проникати в наше життя, то що тоді починає відбуватися?
We begin to act the way they act.
Ми починаємо поводитися як світські люди.
Then the world is not interested in what we have to say or what we, uh, what we have to do, for the simple reason we're too much like them.
І тоді світові не цікаво, що ми кажемо та що ми робимо, з тієї простої причини, що ми не відрізняємося від нього.
And see, you think about this.
І ось про що треба замислитися.
What happens to the whole body of Christ? What happens to a nation, to a family?
Що відбувається із Христовим тілом? Що відбувається з країною, із сім'єю?
What happens to a whole nation when the church loses its power to impact?
Що відбувається з цілою країною, коли церква втрачає чинність впливу?
Listen, when the members of the fellowship of the Church of the Lord Jesus Christ in a nation become so much like the world that you can't tell the difference between the church, the body of Christ, the salt, and, and the things that are impure, when you, you can't tell the difference between the sand and the salt, there's no influence and no impact.
Послухайте, коли члени церкви Господа Ісуса Христа в країні стають такими схожими на світських людей, що ви не можете сказати, чим відрізняється Христове тіло, церква, сіль від усього нечистого. Якщо ви не можете відрізнити сіль від піску, то не може бути жодного впливу. Вам треба поставити ось яке запитання.
So all you have to ask is this: Lord, is there anything in my conversation, anything in my action,
Господи, чи є щось у моїй мові, щось у моїй поведінці, у будь-якому аспекті мого життя, що бачать люди, з якими я спілкуюся або працюю?
any aspect of my life that before those whom I walk or with whom I fellowship or work, do they see and are they hearing anything within me that would cause the saltiness of my life to be so weak that it's making no difference and no good impact whatsoever?
Можливо, вони бачать або чують у мені те, що послаблює солоність мого життя настільки, що моє життя не справляє на них взагалі жодного доброго впливу.
That's what he's talking about.
Ось про що каже Ісус, коли Він каже, щоб надвір була висипана, послухайте, щоб надвір була висипана та потоптана людьми.
When he says, he says, trampled, listen, trampled under the foot of men. And that means it is absolutely of no value.
Це означає, що така сіль взагалі нічого не варта.
So I'd ask you again,
Отже, я спитаю вас знову, на кого ви впливаєте?
who are you impacting? And who are you influencing?
На кого ви впливаєте? На чиє життя?
Whose life? Who, who is watching you, listening to you?
Хто спостерігає за вами, слухає вас?
And whose life is being impacted, changed for the good as a result of the way you live and how you live it?
На чиє життя ви впливаєте? Чиє життя змінюється внаслідок того, як ви живете своє життя?
Далі ви побачите, що Ісус сказав ще дещо.
Then you'll notice he said something else. He said, you're the salt of the earth.
Він сказав: «Ви сіль землі».
Then Jesus said something else.
І потім сказав ще дещо.
He said, not only are you the salt of the earth, he says, you're the light of the world.
Він сказав: «Ви не лише сіль землі». Він каже: «Ви світло для світу».
Now, remember what he said in First John?
Пам'ятаєте, що написано в першому посланні Івана?
He said, God is light.
Там написано: «Бог є світло».
Then Jesus said, I am the light of the world.
Потім Ісус сказав: «Я світло для світу».
Then Jesus said, you're the light of the world.
Потім Ісус сказав: «Ви світло для світу». Чи є тут суперечність?
So is that a contradiction? No. I'm gonna show you what he says in a few moments in the very rest of Scripture.
Ні. Скоро я покажу вам, що він каже в іншому вірші.
But uh, what I want you to see is this.
Але я хочу, щоб ви побачили ось що.
Think about the awesome compliment that is to us. That God says, I am light.
Подумайте про цей чудовий комплімент для нас. Бог каже: «Я є світло».
He says about Jesus, my son is light.
Він каже про Ісуса: «Мій син є світлом».
Then he says about all of us who trusted Jesus as our Savior, sinners saved by the grace of God in the process of being sanctified day by day.
А потім він каже про всіх нас, хто повірив в Ісуса як у свого Спасителя, про грішників, спасенних Божою благодаттю, які щодня освячуються.
What does he say?
І що ж він каже?
You are the light of the world.
Ви світло для світу. Подумайте над цим.
Think about that.
Ви світло для світу.
You are the light of the world. He could not have given us a greater compliment than to say that.
Сказавши це, він зробив нам найбільший можливий комплімент.
So look, look, notice what he says here.
Дивіться, зверніть увагу на те, що він каже.
Look at it again. He says in verse fourteen, you're the light of the world.
Погляньте знову. Він каже у чотирнадцятому вірші: «Ви світло для світу.
A city set on a hill cannot be hidden.
Не може сховатися світло, що стоїть на верховинні гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно усім у домі».
Nor does anyone light a lamp and put it under a basket, that is to hide it, but on the lampstand, and it gives light to all who are in the house. Then he says, you're the light of the world.
Потім він каже: «Ви світло для світу», а потім: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, чоловіками, жінками, молоддю, як?
Then he says, let your light shine before men and women and young people in such a way, how? That they may see your good works and glorify your Father who is in heaven.
Щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі».
That is, our light is not to shine in order that people see us and glorify us and magnify us, but what?
Тобто наше світло має світити не для того, щоб люди прославляли та звеличували нас, а для чого?
But rather that they would see Christ living within us, see the works in our life, our actions and our deeds, and as a result, see the living Christ living within us, and that he be glorified, because you see, he's the one who draws men to himself.
Щоб вони бачили Христа, який живе в нас, бачили справи нашого життя, наші дії та вчинки, і в результаті, бачачи живого Христа, який живе в нас, прославляли Бога. Бо Бог привертає людей до себе.
He doesn't draw people to us.
Він не привертає їх до нас, Він привертає їх до себе.
He draws them to himself. He may use us to some degree, but he draws them to himself.
Він може якоюсь мірою використовувати нас, але Він привертає людей до себе.
Now, let's think about light like we thought about salt.
А тепер поміркуймо про світло, як ми думали про сіль, як ми впливаємо на людей.
How do we impact people? Well, think about this. First of all, certainly, light is clear and pure.
Подумаємо про це. Насамперед, звичайно ж, світло ясне та чисте.
That is, when you look at light, it just shines.
Тобто, коли ви дивитеся на світло, воно сяє.
And so we are to be that kind of a believer, a life that's pure and clear.
Ось такими ми маємо бути віруючими, ясним та чистим світлом.
That is, when somebody sees you, and you, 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 you see this, you hear people say, when you see him, that's what you get.
Тобто, хтось бачить вас, і ви бачите це, і ви чуєте, як люди кажуть, ніби вони бачать Ісуса. Коли вони бачать Його або її, вони ніби бачать Ісуса.
That is, when you see her, you, you, you get what you see. That is, that's the way it should be in all of our lives, that whoever knows us, if they know us in private, in secret, they can say, I know him, I know her.
Ось так має бути в наших життях, щоб ті, хто знає нас особисто, близько могли сказати: «Я знаю, що він віруючий, бо люди бачать те, що є.
Because what you see is what you get. I see him here, and I've seen him there, and I've seen him over here.
Я бачив його там, я бачив його тут, і він завжди той самий, він не змінюється.
Doesn't make it, it's always the same. Because you see, light doesn't change.
Бо, розумієте, світло не змінюється, воно завжди ясне та чисте.
That is, light is clear and pure.
Люди мають бачити в нас відображення нашого Господа Ісуса Христа.
And they should see in us the reflection of our Lord Jesus Christ.
Коли ваше світло сяє так яскраво, як цього хоче Бог, то люди почуватимуться ближчими до Бога, коли будуть з вами.
When your light is shining as bright as God wants it to shine, they're gonna feel closer to God when they're with you.
Нам треба вирішити, як яскраво сяятиме наше світло. Подумайте ось про що. Люди встають вранці, йдуть на роботу, працюють. Вони намагаються одержати від життя максимум задоволення. Хіба вони колись щосили славлять Бога? Хіба вони колись віддають Йому хвалу? Хіба вони колись перебувають у свободі духа? Знаєте що? Вони живуть під тягарем необхідності заробляти на життя. Вони намагаються знайти мир, радість, щастя. Вони прагнуть просування в кар'єрі. Але знаєте що? Ми можемо залишити все це і прославляти Господа, співати Йому, радіти в Ньому. Знаєте, що тоді відбувається? Загублена людина, бачачи це світло, буде змінюватись. Ось чому люди приходять до Бога і приймають спасіння. Ви впливаєте на них своїм життям, своєю усмішкою, виразом обличчя, своєю радістю, своєю товариськістю, рукопотисканням, чимось іще. Боже Слово, музика – все це впливає на людей. Наше світло має сяяти дуже, дуже яскраво. І знову-таки потрібне застереження. Бо коли я думаю про це, і я думаю про те, чому світло втрачає яскравість. Те саме, що і з сіллю, нечистота робить світло тьмяним. Що ж затемнює світло? Гріх. Я скажу вам, на що це схоже. Візьмімо, наприклад, газову лампу. Якщо ви занадто закрутите гніт, то її скло стає затьмареним кіптявою, геть чорним. Скільки світла дає затьмарена лампа? Небагато. Скільки світла дає лампа, коли ви закрутите гніт так, що він стане дуже маленьким? Небагато. Послухайте, Бог хоче, щоб ваш гніт був великим, а скло чистим. Він хоче, щоб наше світло сяяло яскраво, а життя було дуже, дуже солоним. Ви світло для світу. Ви маєте змінювати все довкола. Бог залишив нас тут, щоб ми змінювали цей світ. А інакше навіщо Він нас тут лишив? Чому Він, давши нам спасіння вранці, не забрав нас увечері? Адже ми вже одержали спасіння. Чому? Ісус каже: доки я у світі, я світло для світу. Тепер я не у світі, і тепер ви є світлом для світу. Поставте собі запитання, якби ви були єдиним християнином, якого знали б якісь люди, то чи схотіли б вони, щоб Ісус Христос став їхнім Спасителем? Під впливом ваших вчинків, ваших слів, виразу вашого обличчя, під впливом того, що ви кажете і чого не кажете, вашої поведінки, вашого погляду. Якби ви були єдиним християнином, якого вони бачили, то чи схотіли б вони дізнатися про того, хто є вашим Спасителем?
Я думаю про світ, який спотикається у темряві, який, пробираючись навпомацки, шукає, прагне і пристрасно бажає дізнатися істину.
I think about the world stumbling in darkness and groping, looking and searching for truth, hungering and thirsting and yearning. And you think about all the other religions in the world, they don't have what we have.
Подумайте про інші релігії. Вони не мають того, що маємо ми.
They don't have anything close to what we have.
Вони навіть близько не мають того, що маємо ми.
And you know what? This is why it's so important that, that, that God's people live godly lives.
І знаєте що? Ось чому так важливо, щоб Божі люди жили побожним життям.
What gets their attention is the difference.
Людей приваблює різниця.
Listen to me. What's the difference in something that is salty and something that has no flavor?
Послухайте, яка різниця між тим, хто має смак солі та несмачним?
What's the difference in darkness and light?
Яка різниця між світлом та пітьмою?
He could not have used two words to, eat, to more, to more graphically describe the kind of influence and impact you and I to have on people's lives.
Бог використав найяскравіші слова для того, щоб зобразити той вплив, який ми маємо справляти на життя людей.
And what we have to ask is, is that true of us now?
І ось яке запитання нам слід поставити самим собі. Чи можна сказати це про мене?
Whose life or lives are you influencing strongly?
На чиє життя або чиї життя ви справляєте сильний вплив? На чиє життя ви впливаєте?
Whose lives are you impacting? Well, every father and mother will have to say, well, I'm sure my children.
Будь-який батько та будь-яка мати скажуть: на життя моїх дітей.
Is it the best light that you can shine?
Чи є ваше світло найяскравішим? Чи є ваша сіль найчистішою?
Is it the purest salt that you can give them? When I think about the two people who most impacted my life down through the years, my mother and my grandfather.
Коли я думаю про того, хто справив на моє життя найбільший вплив, я згадую мама та дідуся.
Brilliant lights, very salty.
Їхнє світло було яскравим, а сіль чистою.
And sometimes I thought my mother was real salty.
І іноді моя мама була дуже солоною у своїх вчинках. <laughs> Але знаєте що?
But you know what?
Вона навчала мене істини, казала мені істину.
She was teaching me the truth, telling me the truth.
Слава Богу за цих двох людей, чиє світло та чия сіль були такими потужними, і завдяки яким я маю те, що я маю сьогодні у моєму християнському житті.
Thank God for two people whose light and whose salt was so powerful in my life. Absolutely affected everything I believe and everything I see in the Christian life.
Я вірю Божому Слову і ніколи не сумніваюся в ньому.
Believe God's word. Never doubt it. What kind of influence and impact are you having upon the people who, who are the closest to you?
Яку дію та вплив ви справляєте на близьких до вас людей,
Then the people that you work with.
на колег по роботі, на друзів?
Then the people who are your friends. What I'm asking is this: how bright is your light?
Ось про що я запитую вас: наскільки яскраве ваше світло?
And how salty is your salt?
Наскільки солона ваша сіль?
You see, the one thing you can't say is, well, I don't have any influence on anybody.
Тільки не кажіть: ну, я взагалі ні на кого не впливаю. Дозвольте мені сказати вам ось що.
Let me just say this. If that's your attitude, you have a very, very negative, poor, bad influence.
Якщо ви маєте таке ставлення, то ви справляєте дуже, дуже поганий, негативний вплив.
Because what you're saying is, I'm not anybody.
Адже ви фактично кажете: я ніщо, я не маю значення, Бог не поблагословив мене, це нічого не варто.
I'm not important. God hadn't blessed me.
Або ж ви можете сказати: я Боже дитя, я такий благословенний, Бог зміцнює, благословляє, зберігає, захищає мене.
It's not worth it. Or you can say, I'm a child of God. I've been so blessed. God strengthened me, blessed me, kept me, protected me. This is, this is what God does in my life, and I'm, I'm, so, I'm happy to share, share that with you.
Ось що Бог робить у моєму житті, і я радий поділитися цим з вами. Ось про що вам слід спитати себе.
You see, what you have to ask is this. The first question, who has impacted your life the most?
Перше запитання. Хто найбільше вплинув на моє життя?
And was that impact good or was it not so good?
Цей вплив був добрим чи не дуже?
Because all of us, to some degree, are the product of the influence of other people in our lives.
Адже всі ми тією або іншою мірою продукт впливу інших людей на наше життя.
And it may, it may not be just somebody who's close to you.
І не обов'язково це люди поблизу вас, це можуть бути й ті, хто далеко від вас, вчитель або професор, або хтось іще.
It can be other people. They're distant, maybe some professor or some teacher or whoever it might be.
І я думаю про людей, які найбільше вплинули на мою проповідь, Божі люди, яких я бачив та чув.
I think about the two men who most impacted me preaching-wise, godly men whom I watched and listened.
Ось що я почув.
And what I heard was this, not how they prepared the sermon.
Не те, як вони готувалися до проповіді. Я побачив пристрасть того проповідника до Бога і подумав: Боже, ця людина пристрасно любить тебе.
I watched one man's passion. God, this man is excited about you.
Я бачив пристрасть до Бога і в іншій людині, її пристрасть до Бога, пристрасть до Божого Слова та до того, щоб донести до людей істину.
I watched another man's passion for God, for the Word of God, to get the truth to people. I don't know that they ever realized how much they impacted my life, but they did.
Не знаю, чи усвідомлювали вони, який величезний вплив вони справили на моє життя, але вони його справили.
A man who impacted my life as far as the way I would go about living my life, my grandfather.
На те, як я прожив життя, вплинув також мій дідусь.
He never knew what an awesome impact he had on my life.
Він не знав, який потужний вплив він справив на моє життя. І знаєте що?
You know what? You don't know whose life you impact.
Ви не знаєте, на чиє життя ви можете вплинути.
What I want you to ask yourself this morning is this: God, by the life that I'm
Спитайте себе цього ранку. Через те, що я живу таким чином, чи є я чистою сіллю?
am I pure salt?
Чи змінюю я світ навколо через те, що я живу таким чином?
Am I really with the life that I'm living, is my light shining so bright,
Чи сяє моє світло так сильно, що темряві доводиться тікати?
darkness has to flee?
Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт in touch крапка org. Дотик. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням «Дотик» і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.